Миколаїв напередодні ввечері. Троє людей загинуло, ще одинадцятеро поранені. Серед постраждалих – сімнадцятирічний підліток. Окупанти у годину пік вдарили ракетами по зупинці транспорту, гатили забороненими касетними зарядами.
Вкотре ми бачимо застосування зброї невибіркової дії. Удар було нанесено по житловому спальному району, в якому в цей час доби перебувало багато цивільного населення.
Поруч жодних військових об'єктів. Андрій саме повертався додому з роботи. Каже, дивом встиг сховатися за кіоск.
Был взрыв. Через секунд двадцать была воздушная тревога. И через пол, полминуты где-то четыре взрыва. Я увидел, тетя лежит, подбежал ее, оттащил за будку. Посмотрел дальше, еще три дяди лежат.
Близько першої ночі ще удари по спальному району. Дві ракети С триста поцілили у багатоповерхівку. Люди опинилися заблокованими під завалами.
Так, по моей команде сначала красную, потом желтую, понятно?
Дев'ятеро мешканців отримали травми, троє з них у важкому стані в лікарні. Чотири квартири зруйновані вщент. Людям нададуть тимчасове житло. Окрім цього будинку постраждали ще шість прилеглих багатоповерхівок. Там вибиті вікна та пошкоджені балкони. Поруч зо два десятки понівечених автівок. П'ять із них згоріли вщент. Атакували області дронами камікадзе. У бік Миколаєва летіло п'ять шахідів. Три з них збили сили П П О. Один влучив у адмінбудівлю, ще один – в об'єкт критичної інфраструктури. На Донеччині у Курахово внаслідок обстрілів поранено одну людину. У Краматорську щонайменше десятеро поранених. На непідконтрольній території за останні два дні восьмеро загиблих. Ще сімнадцять з травмами різної важкості. Ворог продовжує нещадно обстрілювати мирне населення.
Дуже-дуже багато цивільних міст та сел на даний момент перебувають під активним обстрілом. Для наших захисників дійсно складно, але стараємось все-таки захопити цю, повернути нам цю територію.
Окупована Луганщина без тепла, води та газу. Вся критична інфраструктура зруйнована вщент. Її необхідно будувати з нуля. Тож очільник О В А закликає людей, які ще там залишаються, евакуюватися якнайшвидше. Утім, єдиний наразі існуючий маршрут – через територію Росії.
Залишилось десь трохи більше трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Руські знищили повністю все за чотири з половиною місяці. Вщент все. Провести опалювальний період неможливо.
Знищують міста та села, вбивають мирних людей та активно готуються до анексії окупованих територій. Вчора країна-терорист опублікувала наказ, підписаний Путіним, про визнання так званої незалежності Запорізької та Херсонської областей. На це вже відреагували світові політики.
Референдумы на оккупированных территориях Украины.
Зокрема, президент С Ш А Байден заявив, що ніколи не визнає анексію українських територій.
России никто не угрожал и не стремился к конфликту. Путин выступил с безрассудным.
Та, схоже, на Росії своя альтернативна реальність. У Москві вже встановили сцену, імовірно, для оприлюднення заяви про анексію. А в окупованій Токаревці окупанти попередили місцевих. Не отримаєте до першого жовтня російський паспорт, виселятимуть із міста, а майно конфіскуватимуть. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини одинадцятого каналу.